Наскільки взагалі я от чув от від військових те, що е, дуже багато своїх коштів витрачається на те, щоб швидко перевзути десь на шиномонтажці колеса, що
Так, на жаль, інколи це відбувається, тому що в той момент, коли треба це зробити швидко, ви, ти не зважаєш на ці бюрократичні процеси, тобі потрібно зараз і в цей момент, тому що це життя, це певні моменти для виконання бойових завдань. Так, потреба в цьому дуже велика, і інколи, да, ми вкладаємо свої кошти. Дуже зручний верстак, набір всіх зручних ключів, транспортувальні всякі кейси, станок напівавтоматичний, який буде монтувати та розбирати легкові та більш-менш маленькі там грузові колеса. Балансувальний станок комбінований як і легкові, так само і грузові шини. Ну і сам, насамперед самий основний станок, який буде виконувати роботи по великим колесам. До речі, хотів додати, що дуже приємно, коли а, суспільство, заради якого ти жертвуєш своїм часом, своїм здоров'ям, і ти розумієш, що люди вклали сюди кошти свої, вони а, десь собі не купили чашечку кави, зробили собі зменшити свій якийсь комфорт. І це дуже приємно розуміти, що все-таки наше суспільство нас підтримує, і це дає певної мотивації боротися з ворогом, який підступно напав на нашу країну.